Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми знову будемо боротися із суржиком. Зараз пропоную вам відредагувати це речення. Читаю. Не дивлячись на відмінене тренування, син все одно займається греблею. У цьому реченні три з половиною помилки. Пропоную зараз їх знайти і виправити. Отже, не дивлячись на відмінене тренування. Ну, що таке дивитися? Це, по суті, оптичний процес. Приклад. Переходжу дорогу, не дивлячись на світлофор. Отже, правильно сказати не дивлячись, а не зважаючи. Між іншим, не зважаючи, пишемо разом. А ось за другою помилкою далеко ходити не треба. Вона ось тут поруч. Подивіться на відмінене тренування. Запам'ятайте, відмінюють іменник за відмінками. А ось коли щось анулюють, ми кажемо скасоване. Отже, на скасоване тренування. А яка ж третя помилка, запитаєте ви? Третя помилка в самому кінці речення – греблею. Займається греблею. Річ у тім, що українською мовою гребля – це гідроспоруда. Те саме, що російською мовою дамба або плотіна. Не гребля, а веслуванням. І насамкінець сюрприз. Пригадуєте, я казав, що тут три з половиною помилки. Насправді слово «займається», яке можна вважати тільки половиною помилки, тут виправдане займатися спортом, займатися веслуванням. А взагалі його краще уникати, бо найчастіше займається будинок полум'ям. А зараз пропоную вам прочитати повністю відредаговане речення. Незважаючи на скасоване тренування, син все одно займається веслуванням. І насамкінець скажу, поважайте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.